Олександр Данильчак. Батьківський інстинкт. Правду кажуть, щасливі сім'ї схожі одна на одну, а нещасні кожна по-своєму. Ніколи не думав, що доля обійдеться зі мною так жорстоко, а надто з моєю донькою. Проте я нікому не дозволяв кривдити мою принцесу, не дозволю й надалі. З майбутньою дружиною нас познайомили спільні друзі. Олена мені відразу сподобалася, красива, впевнена в собі, розумниця з чудовим почуттям гумору. Я ж ніколи особливого успіху у дівчат не мав. На той час я вже працював програмістом на серйозну зарубіжну корпорацію, мав власне житло і середнього класу автівку. Дехто з моїх друзів кепкував, мовляв, пошкодував грошей на нормальну тачку. Я ж ніколи не гнався за преміум-класом, тож уваги Олени добивався два роки. А вона виявилася дівчиною гордою і набила собі ціну. Тільки я не відступав і зрештою домігся її прихильності. Через півроку близьких стосунків я купив заручальний перстень, розкішний букет троянд і зробив коханій пропозицію руки та серця, хоча, чесно кажучи, не був впевнений, що вона погодиться. Коли ж почув довгоочікуване «так», не тямив себе від щастя. Весілля у нас було невелике для батьків та найближчих друзів. Зате весільна подорож була моїм подарунком коханій, реалізацією її дитячої мрії. Так-так, ми поїхали у каліфорнійський Діснейленд, потім на Гаваї. Тож наш медовий місяць насправді тривав майже удвічі довше. Якось не змовляючись, ми обоє вирішили кілька років пожити для себе, а потім уже ставати батьками. Тож Діана у нас народилася аж через вісім років шлюбу. Жили ми не розкішно, але в достатку, не сварилися, жодних недомовок між нами не було. Я на той час очолював філію фірми у нашому регіоні, а дружина була вдома, займалася вихованням донечки. Ми часто їздили хоча б на кілька днів відпочивати, то в гори, то на море. Інколи батьки залишалися з внучкою, а ми з дружиною влаштовували собі романтичні вихідні. Після того, як доньці виповнилося три роки, дружина захотіла повернутися на роботу. Тож для Діанки я знайшов хороший приватний садок.
Донечка відразу знайшла собі подруг, тож жодних проблем не виникало. Оскільки ми з Оленою працювали повний робочий день, Діанку іноді забирала з садка бабуся, або ж я відсилав свого водія, який відвозив її до другої бабусі, мами Олени. Бувало, що доня просила залишити її у когось із бабусь ночувати, ну хіба можна відмовити дитині? Тому іноді в будні ми з Оленою зустрічалися лише вечорами. Через якийсь час я звернув увагу, що дружина стала роздратованою, замкнулася у собі, на мої запитання відповідала побіжно і невпопад. Я не впізнавав своєї коханої. Всі спроби вивести її на розмову були б безуспішними. Однак вирішив, що вона просто втомилася і у найближчі вихідні планував зробити їй сюрприз. У наших друзів є гарний будинок за містом з сауною, власним озерцем, садом. Вони давно запрошували нас на шашлики. Я заздалегідь попередив їх, щоб Олені нічого не говорили, а сам домовився зі своїм водієм, щоб він близько опівдня заїде по нас. Вранці мене розбудила доня. «Татку, прокидайся, я вже голодна». «Доброго ранку, моя принцесо», поцілував пухкеньку щічку. «Іди до мами і подивися, чи вона вже прокинулася». «А мами вже немає вдома, я її не знайшла», відповіла Діанка. Я спочатку не повірив. Може, Олена зачинилася у ванні або на кухні? Однак дружини справді не було. Повернувшись на кухню, я знайшов на столі записку «Вибач, якщо зможеш. Я закохалася в іншого чоловіка і їду до нього. Діану незабаром заберу». Я не міг повірити у прочитане. Може, вона так вирішила пожартувати? Яке сьогодні число? Начебто не перше квітня. А донечка, а я? Невже мама може покинути свою дитину? Ні, вона ж написала, що забере її згодом. До мене не одразу дійшло, що в Олени з'явився коханець. Відтоді дружину я не бачив. Вона більше не прийшла додому, навіть не подзвонила. Не писатиму, як було боляче мені щось вигадувати на Діанині запитання про маму. З часом моя дівчинка вже не питала нічого, що коїлося у її серденьку, що вона ще й тепер переживає, коли згадує її. Час стирає з пам'яті дитячі спогади.
Та мої рани час так і не залікував. Вчора моїй дівчинці виповнилося сімнадцять років. Я так більше й не одружився. Хто зна, як до моєї принцеси ставитиметься нова дружина. Мені навіть на думку не спало шукати Олену. Я зміг самотужки виростити свою єдину дитину, сам її виховував, весь біль помаленьку затих. Все залишилося в минулому. Звісно, з жінками я періодично зустрічався, тільки додому не приводив жодного разу. Минулого року мені прийшла ес ем ес від Олени. Вона написала, що внаслідок Де Те Пе стала інвалідом і збирається подати на аліменти, щоб дочка, з якою вона не бачилась з чотирьох років, її доглядала, опікувалася нею. Вона ж свого часу проміняла сім'ю на чужого чоловіка. Навіть якщо мені доведеться найняти найдорожчого у світі адвоката, я це зроблю. Але від Діани вона нічого не отримає.